Вітаю, привіт-привіт! На каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на дві тисячі двадцять п'ятий рік для раків. Буду робити розклад на дванадцяти колодах. І так починаємо. Січень місяць для раків. Витягуємо карту на січень місяць. Що чекає раків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Розклад загальний. Чудова карта, сімейна радість та щастя, наповненість емоційна. Просто, одним словом, сімейне якесь свято. Там, де зібралися всі разом для святкування якоїсь важливої події. Раки. Наступна карта у нас випадає. Взяла колоду іншу. Лютий місяць. Лютий місяць для раків. Ем, карта, доленосна карта випадає на лютий місяць. Це в нас про зміну якусь, кардинальну зміну. Карта трансформації. Карта чогось того, що народжує нові ідеї, нові можливості, змінює карди-. От ви жили, от у вас був один, ем, стиль життя, і ви починаєте жити зовсім інакше. Це карта говорить саме про це. Раки, готуйтеся, у вас чекає трансформація. Карта для раків на березень місяць. Витягую карту на березень для раків. Так. В березні місяці також випадає доленосна карта. Вона вказує про те, що досягнуто просто максимально багато. Такий період настане в березні, що прийшла точка того, що місія певна виконана. І думки будуть надходити вам такі, що треба щось нове розпочинати, бо щось вже ви максимально досягли якоїсь мети. У кожної людини це по-своєму. Далі, квітень місяць для раків. Зараз витягнемо. Так. А в квітні місяці карта говорить про те, що буде такий період, що треба заощадити грошенят, матеріальних благ може не вистачати. Зверніть на це увагу, квітень місяць. Грошей треба буде більше, але їх буде недостатньо.
Можливо, хтось буде змінювати роботу або тимчасово не буде мати роботи. Так, травень місяць для раків. Витягую карту. Так. Ну, карта нам говорить і попереджає про те, що багато за певний час скопилося невирішених питань, які треба вирішувати поступово. Але із-за того, що багато невирішених питань, не буде бажання це робити. Але все ж таки карта говорить про те, що поступово, поступово не все одразу треба вирішувати, і дос... мета буде досягнута, скажімо так. Червень місяць. Ви переможець. Ви здолаєте ті тимчасові труднощі, які були в квітні та травні. Ви стали переможцем. Досягнули все ж таки, правильно розставили пріоритети, зробили певні висновки і маєте гарний результат у червні. Липень місяць для раків. Що нам говорять карти? Карти говорять про молоду особу, дівчину земних стихій, і що ця дівчина хоче нам сказати, що про якусь таємницю. Ні, якийсь договір буде запропоновано заключити, або будуть вирішуватись якісь документи, підписуватись, якісь питання пов'язані, такі консервативні питання, пов'язані з документацією або контрактами якимись. І ця дівчина, можливо, буде в цьому допомагати. Далі. Липень, серпень. Карта для раків на серпень. Зараз витягну на серпень місяць. На серпень у нас карта. Ви починаєте, ви вже визначились з певними діями, і у вас попереду початок якогось шляху. Ви починаєте, або це зміна роботи, або ви будете поступати, ну, йти на нову роботу, або, тобто шлях уже визначений, залишилося вирушити. І так, карта на вересень. Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Так, правильно. Вересень місяць.
Так. Емоційний місяць буде. Так, про що ще він хоче сказати? Емоційний і, можливо, якийсь новий, е, поча-, що, якийсь новий початок. І такий початок, що ви ніколи цього не робили. Це якийсь, ем, ну, карта доленосна, вона говорить про те, що треба рухатись, але обережно, і слухати свою інтуїцію. І слухати свою інтуїцію. Жовтень. Жовтень. Для раків. Витягую карту. Знову. Якийсь король чаш. Це такий емоційний, дуже, ну, така людина дуже емоційна. І їй, ну, як, я б не стала дуже сильно довіряти. І будуть, можливо, із-за цієї людини може бути якісь непорозуміння із-за так, цього короля. І треба буде щось доводити, доносити свою правоту в чомусь. Може бути, зрада якась іще. Якийсь король кубків. Листопад. Листопад нам для раків показує. Діяти з розумом, розважливо. Саме про це. Не робити пос-, поспішних висновків. І грудень для раків, який буде грудень. Все буде, рік закінчується просто чудово. Це у нас така карта, карта достатку. Є все. Як говориться, дім повна чаша. Тобто все в балансі і життям задоволені. Раки. У дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім дякую за увагу. Ваша таролог Люда. Буду вдячна за вашу реакцію та підписку. Мені це дуже важливо. Дякую. Бувайте. Пока-пока.